Десь о 6:30 дивлюся, немає нічого до чаю, так хочеться щось до чаю, хлібу немає, чоловіку кажу, купиш хліб. А щось хочеться прям або хліб з медом, або якесь печиво. Думаю, ну, знайду якийсь рецепт і спечу печиво. Знайшла рецепт, трішки його змінила під себе в пропорціях. По складу таке саме, але в пропорціях спекла. Я не очікувала, що воно буде просто таке суперфайне. Печиво без яєць, воно на маргарині, на смальці. Потім напишу рецепт. І подивіться, яке воно просто, воно пісочне, в руках розлітається. Дивіться, яке воно прям як шарами йде, як шарами, воно шикарне. Ось так сипеться. Я не пошкодувала, що я його роблю подвійну порцію. Бо одну ось я спекла, діти кричать, що хочуть все, Ярина прийшла. І друга порція в мене зараз в духовці печеться. Просто вау. Рекомендую. Запихаюся і рекомендую. <laughs> Буду пити чай і радіти.